Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку триває ремонт прибудинкових територій. Скільки грошей на це витратять з міської казни?
Тут все це великі гроші пішли. Можна було обійтись без цього.
Як почувається шестирічна ковельчанка Соломія, якій пересадили серце?
Водичку і бананчик ти гамати хочеш? Обов'язково принесу. Як тільки лікар дозволить.
Приготування до відкриття музейного простору «Окольний замок» у Луцьку.
Відвідувачам будемо розповідати про культуру рицарства.
Такий був двір до ремонту. Покриття було зруйновано, ось бачите, ось які ями. Ні тротуару не було, ні доріжки.
У Луцьку на вулиці Космонавтів чотири завершився ремонт прибудинкової території, розповів Суспільному виконроб Андрій Благовірний.
Працювали, почали працювати шостого червня.
Сьогодні тут працівники укріплюють бруківку, яку виклали у дворі на площі шістсот квадратних метрів, каже робітник Олександр.
Бордюри ставили, плитку ложили, основу, купали, підсипали. А зараз забиваємо шви, замітаємо, укріпляємо бруківку.
Ремонт двору, за словами виконроба, на вулиці Космонавтів тривав з шостого червня. Каже, роботи виконували п'ятнадцять працівників підрядної організації.
На завтра залишається тільки вкласти асфальтобетон і все. Тобто відновили повністю покриття під проїзну частину тротуари. Якщо виконуємо роботи, значить оплата буде.
Про ремонт двору мешканці будинку кажуть так.
Робиться, як сказати, по-європейськи. Це дуже гарно. Діткам катаються дітки самокатами зараз вечором вже тут, є де покататися.
Тут все це великі гроші пішли. Можна було обійтись без цього. Війну треба закінчити, а потім допомогти нашій армії, щоб вона все визволила. І ми тоді щасливі будемо робити.
До того у нас отут був асфальт та доріжка, вона вже була зогнила зовсім.
А це двір на вулиці Ветеранів один у Луцьку. Юрій Когут, який живе у будинку з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, говорить, ремонт прибудинкової території потрібен, але дерева, які вирізали задля автостоянки, варто було б зберегти.
Я особисто проти того, щоб вирубувати пів гектара дерев, щоб ці машини, які стоять тут, могли широко поставитися там. А взагалі покращення умов, воно, звичайно, є треба.
У нас тридцять шість дерев вирізано. Ніхто не думає, як нам жити і як мати чисте повітря.
Ремонт двору на вулиці Ветеранів один, за словами мешканки будинку Івани, розпочався у травні. Тут, каже, кладуть бруківку, розширюють дорогу, роблять велосипедні доріжки та паркомісця. На момент знімання працівників підрядної організації, яка виконує роботи, на місці не було.
Прибудинкову територію треба було робити, бо тут а, Були дуже великі ями, було дуже важко пройти, особливо коли дощ.
Я думаю, лучше на безпілотники дали на фронт. Тут скільки було років і ще було б рік-два.
Зараз у Луцьку триває ремонт орієнтовно двадцяти прибудинкових територій, розповів Суспільному Микола Осіюк, директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради. Роботи, з його слів, проводять сім підрядних організацій, які виграли тендери.
Відповідно до внесених змін в постанови про фінансування можна фінансувати ці роботи. Тому ми ці роботи розпочали. Заплановано витратити на це тридцять мільйонів на поточний ремонт і сорок мільйонів на капітальний ремонт прибудинкових територій. Попри війну тривають відповідні роботи, які не зупиняються.
Микола Осіюк каже, на відремонтовану прибудинкову територію підрядники дають сім років гарантії. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Шестирічну ковельчанку Соломійку, якій десятого липня зробили трансплантацію серця, нині готують до переведення з реанімації у палату, розповіла телефоном Суспільному рідна сестра дівчинки Анастасія Книж.
Мам, сонечко, мама тут. Кого? Водичку і бананчик ти гамати хочеш? Обов'язково принесу. Як тільки лікар дозволить.
Трансплантацію серця виконав лікар-кардіохірург Борис Тодуров спільно з командою лікарів Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України, сказала Суспільному сестра Анастасія Книж. Каже, донором серця став чотирирічний хлопчик з Рівненщини, якому діагностували смерть мозку. Його батьки дали згоду на пересадку. Шестирічна Соломійка після операції почувається добре, розповідає сестра. Про потребу у пересадці серця знали ще коли Соломійці було два роки, сказала Суспільному сестра Анастасія Книж. З її слів, тоді лікарі після обстеження виявили, що серце збільшене.
Нам сказав лікар, що операція буде робитись тільки в шість років, бо раніше це неможливо, бо дитинка ще маленька. Ми чекали, настав той момент, що знайшли донора і зараз зробили що це операцію. Все добре, все підійшло, сердечко стукає, тоді щастя просто не було меж, як нам сказали, що все добре.
Сестра каже, попереду у Соломійки місяці реабілітації.
Суспільне поспілкувалося з морпіхом із Волині Олександром Гаврилюком, який проходив реабілітацію після поранення, що отримав на бойовому завданні. Розповів, він із командою військових Angry Birds виготовляють дрони різного типу. Це відео – виконання одного з бойових завдань.
Ну, ось якраз вибух був, нанесений удар. Наносимо бойову роботу по ворожих корабликах, які ми росіянці використовували їх для перекидання свого особового складу через річку Дніпро.
На службу Олександр Гаврилюк пішов торік, у липні. Каже, за цей час їхня команда розробила п'ять видів безпілотників. Найдалі вдавалося залітати у тил ворога на відстань тридцять кілометрів. Поранення отримав на бойовому виїзді місяць тому.
Прилетів ворожий дрон, Зробив перший скид. В момент скиду я вигукнув, ну я його почув, вигукнув повітря, побратими попадали, я теж. Після другого вибуху отримав осколкове поранення в колінний суглоб. Почав вибиратися з позиції. Планую ось зараз чим пошвидше стати в стрій.
Розповідає про останню розробку, роботу якої показував на відео.
Назва в нього Backfire ка один. Це тактичний Б П Л А радіусу до, до тридцяти п'яти кілометрів з корисним навантаженням п'ять кілограм. На сьогоднішній день прицілюється він в рамках там, два на два метра.
Особливістю виготовлення безпілотника є автономна робота.
Ворог вираховує позиціонування, якщо ми керуємо, маємо керування і зв'язок з дроном, вираховується до трьох хвилин. Ще три хвилини вони наводяться і наносять удар, тобто шість хвилин. За цей час ну, нереально зібратися і поїхати з позиції. У нас він працює автономно. Ми приїжджаємо на позицію, його запускаємо, згортаємо установку і їдемо. Тобто він далі виконує всю роботу в автоматичному режимі. Потім він, відпрацювавши, повертається назад.
Розповідає, виготовили шість безпілотників Backfire К один.
Наша команда складається як з військовослужбовців, так і з волонтерів. Назва навіть нашого загону, нашого підрозділу Angry Birds, що в перекладі означає злі птахи, тому що ми дійсно злі у відношенні до ворога. Ось, е- крила та лють, ось наш девіз.
Надалі, каже морпіх Олександр, працюватимуть над виготовленням ще десяти таких безпілотників. Частину деталей закупили, частину допомагають дістати волонтери. Говорить, у своїй службі керується принципом «Працюй так, аби щодня наближати перемогу України». Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Новий музейний простір «Окольний замок» у Луцьку готують до відкриття, розповів директор комунального підприємства «Центр розвитку туризму» Дмитро Зінько. Науковець тестує мультимедійний екран, де, каже, відвідувачі зможуть знайти інформацію про стару частину Луцька від шістнадцятого століття до сьогодення.
Інноваційний музей європейського світового рівня, де, окрім збережених пам'яток, відвідувач може взяти участь в перегляді мультимедійного екрану, взяти участь в ві ар-екскурсії, Окольним замком, подивитися споглядання на привида голограми.
В експозиційних залах встановлюють світильники, вішають інформаційні стенди, прибирають, каже завгосп Ігор Походенко.
Повішено чотири інформаційних стенда. Ще маємо до п'ятниці повісити ще, ще чотири інформаційних стенда і з, з інформацією про насиченість цього музейного простору.
В залі лицарства працює Оксана Штанько. Завідувачка науково-експозиційного відділу готує до експозиції манекени лицарів різного майнового походження в обладунках.
Відвідувачам будемо розповідати про культуру рицарства, але не лише у західноєвропейському контексті, а й контексті місцевому, волинському.
Кольчуга доволі важка, так. Тобто одягнути її сучасній людині, яка не має фізичної підготовки, було б значно, значно важче, ніж тому воїну, який мусив іти на військову виправу в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті.
Науковиця каже, музейний простір об'єднав підземелля колегіуму єзуїтів, вежу Чорторийських та фрагмент оборонного муру. Усього вісімнадцять кімнат та чотири коридори загальною площею понад сімсот метрів квадратних. Прилеглу територію впорядковують дві працівниці, говорить прибиральниця Олеся Гіль.
Працюємо вже дві неділі, все вичищаємо, ну, щоб гарненько було. Зіллячко вибирали, бурківку чистили, вишкрібали, вигрібали. Все всередині там рицарі витирали, там, мазали, змазували їх, щоб вони не рипіли, не скрипіли.
У музейному просторі троє гідів, які вестимуть екскурсії українською, польською, англійською та німецькою мовами, розповіла історикиня Оксана Штанько. Реставрація відкритих підземель костелу єзуїтів та вежі Чорторийських відбулась за грантові кошти Євросоюзу і співфінансування з міського бюджету. Усього на суму майже півтора мільйона євро, сказав директор комунального підприємства «Центр розвитку туризму» Дмитро Зінько. З його слів, офіційно для відвідувачів музейний простір «Окольний замок» відкриють у п'ятницю чотирнадцятого липня. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У Волинській обласній бібліотеці для юнацтва авторка Ірина Рудика, яка має псевдо Інгі Герда, презентувала книгу «Смачненька абетка». За словами авторки, видання написане шрифтом, який має назву «Рутенія».
Це наш давній шрифт, наша абетка справжня українська. В цій книжці ми вперше бачимо, як графічно виглядає справжня українська мова. Мені допомогли сам Василь Якович Чебаник, лауреат Шевченківської премії. Він власноруч створив навіть напис на палітурку. Крім того, що він розробляє шрифти, і ті шрифти можемо тут побачити.
Книга «Смачненька абетка» вийшла накладом п'ятсот примірників, розповіла авторка.
Я називаю це не просто книгою, я називаю це всеукраїнським проєктом. Вийшло так, що небайдужі українці допомогли. І, звичайно, долучилася я, і вийшла В світ, перша в Україні. Дитяча і взагалі художня, яка від самого початку до самого кінця надрукована повністю рутенією.
Примірник абетки буде в бібліотеці для юнацтва, каже завідувачка краєзнавчого відділу Любов Радинська.
Інга Герда. Вона уродженка нашої сусідньої області, із Рівного, із Костополя. От, і дуже цікаво, що ця книга вже нашуміла у Києві і в інших містах, де вже відбулася презентація. Абетка, вона в основу вкладає і українські імена, і українські страви.
Любов Радинська каже, перед презентацією абетки бібліотекарі провели ігрове заняття для читачів.
Ми складали різні слова по абетці, наприклад, А – Артур, Б – був, наприклад. Також писали слова.
Мені все сподобалось, що ми робили. Там ми як складали слова, як історії складали. Це все було дуже класно.
Я дуже зацікавилась презентацією цієї книжки, тому що наша громадська організація «Інклюзивні студії» працює з дітками, які мають особливі освітні потреби. І мені дуже цікаво, як можна використовувати ось такий нестандартний шрифт для того, щоб діти, які мають, ну, певні порушення, яким важко себе виразити, через творчість могли теж, наприклад, написати своє ім'я якимись цікавими такими буквами.
Примірники видання, каже авторка, планує передати у бібліотеки міст і сіл України, у лікарні та дитячі будинки. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.